Мої вітання любителям пляжного футболу. Ранок неділі, що може бути, якщо музиканти, то ж музиканти, але Юніон Іван номер три. Крохмалюк Дмитро, тринадцятий, Листопад Тимофій, чотирнадцятий номер. Лісовий Іван, двадцять другий запасний голкіпер, адже в рамці в першому таймі розташовується перший номер Тимошенка Сергія, Андрій Потапов, який виступає під четвертим номером. Той грудьми обробив і завдавав удару, але Ярослав Телятник на пару з партнером на випередження зіграли Олександр Самойленко. Зараз вмикається Самойленко. Передача на Листопада. На дальній є Андрій Потапов. Можна оформляти дубль, але власні ворота зрізає м'яч Ткаченко. Ткаченко біг переривати передачу. І не... Адже в разі поразки команди Юніон з різницею більше, ніж п'ять голів, Юніон буде грати трішки з іншим суперником, як пропонувалося, як думали гравці у біло-синіх кольорах. Телятник! Телятник зараз! Дуже класний удар вдався Ярославу Телятнику. Сягровський, Андрій Потапов, зараз Сягровський, є Борсук. Потапов! Ідеально в дев'ять зараз поклав.
Юрій Чудновець, який зараз поблизу хлопців і спілкується, посміхається, хоча й не так все оптимістично зараз. І Тимофій Листопад не порозумілись один з одним. Ткаченко на Іваницького. Іваницький пробиває Назарова. Тимофій Листопад. Олександр Самойленко забігає в центральну зону зараз, тим самим звільняючи оперативний простір для Ігоря Левченка. Самойленко. Самойленко поперечину. Кому віддати назад на голкіпера треба. Роман Харін, ну стомилися зараз змінка команди Юніон. І Артур Мюзик дуже активно, дуже активно розпочали. Самойленко зараз тягне м'яч. Олександр Самойленко віддає на Тимофія Листопада. Обігрується один з одним. дев'ятий, чотирнадцятий номер Борсук вимагає Ігоря Левченка відкриватися в центральну зону. Левченко знаходить можливість. Готовий. Він відновився і він може зараз грати. Андрій Борсук залишає м'яч голкіперу. Іван Гребенюк вільний, протилежний фланг. Є Сергій Степаненко, Степаненко, Степаненко і через себе Степаненко максимально близько. Розбігається гравець в біло-синьому, удар, і м'яч залітає в дев'ятку. І з власної половини поля. Гарм... Взагалі незадоволений діями музикантів. Якось дуже легко вони хочуть виграти Юніон, але вже настільки легко й не буде. Ігор Левченко. На Самойленко і Самойленко. Андрій Потапов. Андрій Потапов розбігатиметься. І, і зараз Андрій Потапов, друга спроба. Зараз Бориса Ткаченко проти Борсука. Ткаченко зараз намагається перекрити. Якраз таки передачу назад на воротаря. Каркас.
Ворота порожні, Сергій Тимошенко поспішає виконати закидання до Андрія Потапова. Потапов, Потапов, Потапов. Марсук на Івана Гребенюка, Гребенюк на Тимошенка, Тимошенко вже шукає варіанти на Івана Гребенюка і ледве не зрис. Потапов розбігається, дивиться на голкіпера і пробиває Максим. Побивайло Сягровський, більшість, потрібно поспішити. Тимошенко, Іван Гребенюк. Гребенюк піде до останнього, зараз Гребенюк, але в третій лізі та ще й залишилася без нагород. Зараз а, грають ну, відносно на рівних із командою Артур Мюзик. Сергій Тимошенко, а передача на Олександра Самойленка, Самойленко, Самойленко в кут пробиває. Знову Воронко працюватиме. Зараз не Андрій Потапов пробиватиме, а Тимофій Листопад, але удар від того не слабше. Ткаченко пробиватиме зараз Сергій Тимошенко. Барсук. Барсук на Побивайла. Побивайло втрачає м'яч два в два. Вихід є. Все намагається. Все намагається Юніон забити. Ось цей рятівний третій забитий м'яч. Шагровський, ось момент! Сергій Тимошенко. А так, не нервувати. В них все добре, все має бути. І зовсім трішечки залишилося часу. Ігор Левченко і пробиває Левченко. Ближнє сил вже просто. Він ще й вмикається одним зайвим і пробиває з лівої ноги Андрій Потапов. Борсук. Удар попереч. Потапов, нервова кінцівка для Артур Мюзик насправді. Олександр Самойленко тягне м'яч. Цим не задоволений зараз абсолютно ніхто. Листопад знову на Тимошенка. Тимошенко на чотирнадцятку музикантів. Олександр Самойленко головою. Він ще й чув, що підказував. Андрій Потапов, Потапов, я вільний. Потапов на дальню. Тимофій Листопад головою. І Артур Мюзик відправляється до основного розіграшу Юніон. Потрапив.